Не просто автівки, а допомога у наближенні перемоги. 6 хамерів передали бійцям 41-ї mechanizovanої бригади. Задля справи об'єдналися військові, артисти, державні інституції та просто небайдужі люди. Зібрали 21 мільйон гривень. Як передавали автомобілі, бачила наша кореспондентка Юлія Чехічина.
Куп'янськ, Торецьк, Нью-Йорк та Курська операція. На цих напрямках воювали бійці 41-ї mechanizovanої бригади. Сьогодні вони на відновленні, але вже готуються до нового виїзду. Тому отримали 6 машин «Хаммер».
Дані автомобілі дуже важливі у нас на фронті, особливо для нашої mechanizovanої бригади. Ці автомобілі надають допомогу виконувати задачі як і механізованим підрозділам, так і розвідці і іншим підрозділам, які є в складі нашої бригади. По всім напрямках, в залежності від обставин і специфіки виконання завдань. Дані автомобілі вже пройшли певне випробування, вони дуже легкі в експлуатації, проходимість у них найкраща, вони броньовані, що може зберегти життя нашим військовослужбовцям. Тому по всім параметрам і дуже зручно, дуже якісно, і ми знаємо, як з цією технікою працювати, як її використовувати.
Водій з позивним «Рудік» у Збройних силах уже рік. Каже, на нулі ці автівки служать у різних ситуаціях.
Автомобілі ці використовують в універсальних методах, тобто як і для евакуації поранених, так само і для вивозу хлопців на позиції безпосередньо.
До ініціативи долучилися й українські зірки. Серед них Jerry Heil. Співачка розповідає, суспільство має розуміти, кожен закритий збір – це врятовані життя.
Донати не так активно просуваються, тому що люди звикають до всього і, на жаль, звикають навіть до того, що потрібно допомагати, і якось вже це так тяжче йде. Причому тяжче йде не тільки в Україні, і за кордоном, і тому я вважаю, це така сьогоденна задача артистів бути рупорами, говорити про те, наскільки це важливо, нагадувати.
І майже за рік волонтери змогли зібрати 21 мільйон гривень.
Я просто сподіваюся дійсно, що вони відчувають, що ми тут, що ми все одно стоїмо і збираємо, як би тяжко це не було, тому що ми розуміємо, що як би тяжко нам не було, нам ніколи не буде так тяжко, як нашим військовим, які нас охороняють. Я це знаю не навіть з цієї інформаційної бульбашки, в якій ми перебуваємо, а просто з особистих розповідей, тому що у мене брат знаходиться на фронті. І Ну, те, що ми проживаємо під час розмови з ним, це все одно навіть не доля того, що він бачить на власні очі.
Координували логістику ДБР. Кажуть, 41-й бригаді допомагають не вперше.
Головна задача Державного бюро розслідувань – це притягувати до відповідальності за злочини. Але також ми робимо все для того, щоб підтримувати наші Збройні сили України і підтримувати наших оборонців. І передача цих авто взагалі стала можлива завдяки такій активній такій співпраці. ДБР забезпечувало юридичну і організаційну складову цього процесу.
У бригаді наголошують, найчастіше потребують безпілотників, але за будь-яку допомогу будуть вдячні. Юлія Чехічина, Вадим Верба, загальнонаціональний марафон «Єдині новини».